Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку цікаву болгарочку від Procraft Industrial A G сто двадцять п'ять C. Це вже, можна сказати, дуже популярна болгарочка, акула з подовженим редуктором. Що ми бачимо? Вона йде на двадцять вольт, макітовська посадка, тушкою з кікбек-контролем, п'ять років гарантії на двигун і три роки гарантії на інші комплектуючі. Тому давайте розпакуємо її. Тут також все позначено, що є, но то вже будемо по ходу дивитися. Нас зустрічає сама отака тушечка, потім ручка, кожух, гарантія, інструкція і ключик. Так, перше дивимось ключ. Ключ у нас реально дебелий, по товщині нормальний, плюсик. Кожух також кріпкий, ми бачимо, теж плюс. Ну і антивібраційна ручка у нас така, бачимо, також все чудово зроблено, прогумоване, також плюсик. Ну і тепер по самій тушиці. Подивіться, як все гарно виконано, також прорезинене. Болгарочка в нас іде безщіткова. Тут така кнопка включення, виключення. Ну і саме цікаве, це от ми бачимо, який по довжині сам редуктор. Для того, щоб можна було підлізти, відрізати або зашліфувати в тих місцях, де не може залізти звичайно. Щоб ви могли це зрозуміти, от дивимось ми на бешку. Це бешка, це цешка. Ну, бачимо. Тут у нас ручка стає. На ручці у нас болт під М десять. Можемо бачити, тут така защолка стоїть, щоб швидко змінювати положення захисного кожуха. І зараз ми це зробимо. От. Оп. Оп. І є. Сьогодні в нас на тестуванні буде отака батарейка Procraft двадцять вольт чотири ампери макс. Повністю заряджена. Ну і також от зараз використовую отакі диски один і два міліметри сто двадцять п'ять.
Також додам, що, як завжди, в лінійці Industrial от такі стоять демпфери, щоб не розбивало посадку на батареї. А також ми бачимо три контакти. Саме цікаве в цих болгарочках, що ви швидкість можете вибирати, не включаючи болгарку. От, наприклад, вибираємо першу швидкість. Перша швидкість у нас по обертах три тисячі п'ятсот. Ну і є кікбек-контроль, не забуваємо. Потім друга швидкість у нас п'ять тисяч п'ятсот. Відчуваємо оберти. Ну і третя швидкість у нас вісім тисяч п'ятсот обертів. О! Також у нас, я вже казав, посадка іде М один або просто Макіта. Діаметр диска у нас вставляється сто двадцять п'ять міліметрів. Ну і сама гайка у нас М чотирнадцять. Якщо ви хочете придбати собі таку болгарочку тушкою, то ми зараз провіримо для вас, на яких же батарейках вона працює. Перша у нас батарейка А Б С шість ампер. Працює. Друга в нас батарейка Vitals чотири ампери. Також працює. Ну і третя батарейка Grosser шість ампер. Також працює. На цих всіх трьох батарейках ця болгарочка працює без проблем. Це Procraft. А саме головне, що зараз в Procraft є двадцять вольт чотири ампери батарейки з виходом під Type-C. Ідемте тестувати цю болгарочку. Починаємо наше тестування на отакому акумуляторі двадцять вольт чотири ампера Max, профіль півтора на півтора, стінка два міліметри. І скільки ця болгарочка наріже під своїм навантаженням. Починаємо.
Ох, поїхали. Все. Батареєчка наша сіла. Пробуємо ще раз перезапустити. Все. Мучать не будемо. По тій причині, що на цій стороні можна глянути. От ми бачимо, вона дає сигнал. І... Оп, не бачу. І одна поділочка. Так, ну що, зробили ми сімдесят чотири різа, дев'ять хвилин. І у нас зараз показує мінус десять. Тому от такий результат. Я думаю, результат непоганий. В таку погоду, ви самі бачите, йде сніг, давить мороз. Тому продовжуємо далі наше тестування. Кругла труба, стінка два міліметри. Без проблем. Кругляк на дванадцять. Без проблем. Двадцятий кругляк. Бомба! Ріжемо уголок тридцять два на тридцять два, стінка три міліметри. Включаємо першу швидкість. Друга.
Третя швидкість. Профіль тридцять на двадцять, стінка два міліметри. Третя швидкість. Болгарочка справляється на ура. Кусок металу отакого, товщина п'ять міліметрів. Ріжемо. Третя швидкість. Не бачу для неї якихось перешкод, нормальні оберти і нормально справляється зі своїми задачами. Кругляк двадцять п'ять міліметрів товщини. Третя швидкість. Оце вже придавлюю її. Ставляємо фібру і пробуємо зачищати. Дивіться, під фібру ніде даже не задіває кожух. Беремо отаку заготовочку. Я думаю, ви розумієте, для чого це було зроблено. І поїхали.
І тепер у нас залишається всерединці. Для цього, звісно, є спеціальні диски. Но той диск не вспів приїхати нам до тестування. Тому беремо звичайний зачисний. І от, дивіться, чітко як заходить. І підшліфовуємо. Дивіться, як чітко все заходить і вишліфовує. От для цього і зроблена ця болгарочка. Так, робимо прорізі зараз у профілі. От ви бачите, все нормально виходить. Але тепер чим класно стало, що я от повирізав ці прорізі. Беру отакий апарат і підправляю. Так, звісно, незручно, я зажимаю в тиски і все акуратно обиходжу. Тому я хочу сказати, хто там мені писав, він нічого не допомагає, можна болгаркою. Ні, болгарка для одного, а ця штука для іншого. Ну а зараз ми придавимо болгарочку зачисним кругом і побачимо, як вона тримає навантаження. Вибираємо третю швидкість. Нормально тримає.
Тримає непогано болгарочка на придавлюваннях, тому зараз пропоную піти і розібрати її, побачити, що всередині, і зробимо невеликий висновок. Розкрили ми болгарочку, починаємо з редуктора. Бачимо, редуктор нормально заповнений змазкою. Під час тестування змазку ніде не видавило. Також бачимо, там стоїть підшипничок. З цієї сторони також підшипничок отакий. Тут ми бачимо така шестерня. Переходимо до плати керування. Залито все нормально компаундом. Тут вона така, такий радіатор. По контактах також тут все нормально. Отакий у нас мікрік. І з цієї сторони також все чудово. Завершив я наше тестування. На наше тестування я потратив одну батарейку чотири ампери і одну батарейку вісім ампер. Ну, там іще є одна поділка, але я думаю, що вона сяде. І потратив я на це все два диска відрізних. Дивіться, що у нас було. У нас був профіль тридцять на двадцять, стінка два міліметри. Потім ми зробили сімдесят чотири різа профілю півтора на півтора, стінка два міліметри. Потім одрізав отаку пластину, зробив один різ. Товщина метала була у нас п'ять міліметрів. Потім зробив пару різів кругляка двадцять п'ять на двадцять п'ять, потім кругляк двадцять міліметрів, потім різав уголок тридцять два на тридцять два, стінка три міліметри. Потім різав я кругляк дванадцять міліметрів, дивіться, скільки різу зробив. Саме більше різав труби круглої, стінка два міліметри. Ну і зашліфував я цю сторону, цю сторону і цю фіброю. І заліз, показав, як класно може сюди доставати наша болгарочка під таким углом. Ну, вона для цього і зроблена, щоб можна було підлізти, підшліфувати або відрізати. Ну, що я хочу сказати. Болгаркою я повністю на всі сто відсотків задоволений. Вона зручна в руці. Швидкості різу мені вистачило. Е, класно тим, що регулюється кожух.
Це сто відсотків і це великий жирний плюс. Куди потрібно, туди можна повернути. Ну, з ручкою пилять я мало пиляю, тому ви її в відео і не побачили. Також мені сподобалось те, що, дивіться, з восьмеркою вона майже збалансована. Ну, майже можна сказати. Вона киває вперед, тому що редуктор більший, вона за рахунок цього важча. Но мені більше сподобалось різати нею із цим важчим редуктором. Вона як сама піддавлює тебе до тієї речі, яку ти хочеш відрізати. Кікбек контролю Procraft, як завжди, на висоті, спрацьовує на всі сто відсотків. Оп, і є. Давайте зважимо її, саму тушку з ручкою. От така її вага. Тому максимально, що могли, те вам показали. Кому цікава така болгарочка, посилання залишу під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.